Блокування республіканцями законопроєкту, що містить додаткову підтримку Україні через суперечки щодо захисту кордону з Мексикою, є політичним шантажем. Про це декілька годин тому заявив президент США Джо Байден у соцмережі X. Нагадаю, шостого грудня Сенат США провалив процедурне голосування за початок роботи над законодавством про надання екстреної допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на суму близько ста шести мільярдів доларів. Із потрібних шістдесяти голосів за проголосували сорок дев'ять конгресменів, проти п'ятдесят один. Засідання транслювалося на сайті Сенату Сполучених Штатів Америки. Детальніше про допомогу США для України далі поговоримо з головою Інституту американістики Владиславом Фарапоновим. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, чи варто українцям перейматися з приводу цього? Чи є ще можливості ухвалити е, пакет додаткового фінансування для України, при, приміром, до початку року?
Е, скажу так, насправді переживати дійсно є за що, але точно не панікувати, тому що я дуже багато бачив таких е, доволі трагічних вже настроїв і в медіа, і серед експертів. Е, все ж таки зараз ще не кінець року, тільки початок грудня, і дійсно є ще можливість у сенаторів і у законодавців ухвалити в, в обох палатах Конгресу необхідні законопроекти, і, відповідно, є шанс сподіватися на те, що все ж таки рішення буде проголосовано. Тобто для успішного рішення треба, аби обидві палати Конгресу проголосували за, і після цього це може підписувати президент.
І, власне, Байден назвав позицію республіканців політичним шантажем. Взагалі питання щодо кордону з Мексикою, ці внутрішньополітичні перипетії в Сполучених Штатах, в уряді, наскільки вони можуть впливати на цю допомогу і на прийняття рішень, і чи можуть дійти тут консенсусу сторони?
Дивіться, ми повинні розуміти, що ось перемовини на такому етапі в Конгресі напередодні початку фактичних праймеріз, тому що республіканці вже в січні стартують праймеріз. Да. Відповідно, це все суцільний компроміс між партіями, які потім домовляються про те, там, чи в одній з палат Конгресу розпочинати таке голосування, і, відповідно, вже під час цього компромісу вони думають, окей, ми тут зможемо пройти це голосування, там, а в іншій палаті, можливо, не зможемо. Так, в принципі, і, і сталося, хоча, чесно кажучи, раніше були сподівання, що, наприклад, Сенат, от, який цього разу розпочав це голосування, що він все ж таки зможе це голосування ухвалити з позитивом для нас. Цього не сталося, тому що республіканці, зокрема і помірковані республіканці, не побачили е, того, що вони просили адміністрацію демократів, тобто не було включено в це голосування е, значить, зміцнення південного кордону Сполучених Штатів. І, і відповідно вони це зрозуміли як те, що адміністрація, демократи їх не хочуть чути, і відповідно е, вирішили не підтримувати цей законопроект в цілому. Але, знову ж таки, ще є можливість це ухвалити, ще є час. Палата представників може розпочати власну ініціативу, тобто з нижньої палати Конгресу можна розпочати. Тут уже на цьому етапі зараз це вже не має значення, яка з палат Конгресу першою проголосує за це.
Ну і, власне, ми розуміємо, що е, йдеться про пакет екстреної допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Е, як взагалі республіканці ставляться до е, питання підтримки України е, в умовах російсько-української війни?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що все ж таки є частина республіканців, зокрема в Палаті представників, так звані ультраправі республіканці або трампісти, да, але все ж таки їх не настільки багато, щоб сказати, що, скажімо, там ключове слово або ключові голосування насправді за ними, але у самих республіканців в цілому невелика більшість у Палаті представників. Плюс ми повинні враховувати те, що у республіканців новий лідер більшості, а на практиці це означає так, що він не може собі дозволити е, швидко, скажімо так, без обговорень навіть е, ухвалити те, що пропонує адміністрація. І неважливо, наскільки би е, там правильною ця ініціатива була, навіть на думку республіканців і, зокрема, спікера Джонсона, все одно є таке, е, ну, такі... Е, елементи політичної гри стосовно того, що е, треба показати опозицію, треба показати, що е, з думкою республіканців мають рахуватися і так далі. Тобто ми стали певною мірою заручниками цих внутрішніх подій, плюс ще наклалися зміни в керівництві республіканської партії, тобто дуже багато нюансів насправді впливає на це, але, знову ж таки, повторюся, дуже рано панікувати і не треба ось ці такі насправді панічні там настрої, в принципі, ширити, тому що тоді дуже-дуже багато виникає, виникає фейків. Я переконаний, що адміністрація знайде рішення з Конгресом, тому що саме їй вдавалося як з цим скликанням Конгресу, так і з попереднім домовлятися в дуже складних ситуаціях і прямо в останні години іноді ухвалювати необхідні рішення.
Ми неодмінно будемо стежити за розвитком подій. Вам дуже дякуємо за участь в нашому ефірі. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на прямому зв'язку.